Всім привіт, дорогі друзі, з вами Юрій. Сьогодні ми будемо говорити про ціноутворення на будівельні роботи. Як виявилося, є дуже багато адекватних людей, які моніторять ринок і розуміють взагалі, що і скільки коштує. Основне питання, котре задають наші клієнти: як ви можете надати таку якість за відносно невеликі кошти. Власне, перше, ми нічого не беремо в оренду, ні рештування, ні бетонозмішувач, ні взагалі будь-що, не кажучи про банальні інструменти і таке інше. А це досить значна економія і відображається на бюджеті та в цілому на ціні на будівництво. Наступне, друзі, це розхідні матеріали. Тобто не більше, не менше, приблизно вісім-десять відсотків взагалі від всіх витрат це будуть ваші розхідники. Коли ви купуєте їх в магазині, то це означає, що ви переплачуєте приблизно втричі. Саморізи, болти, гайки, шпильки, будь-що пов'язано там з рукавицями, сверлами, відрами і так далі, ми його купуємо тоннами. По суті, для своїх клієнтів ми стаємо чарівним магазином, котрий видає вам е, те, що вам потрібно, і в тій кількості, стільки потрібно. Вирішуємо питання по логістиці, і ви отримуєте адекватну ціну. Тобто, як на мене, це ідеальна модель співпраці. До прикладу, такі матеріали, як газобетон, закуповуються зимою, досить в немалих кількостях, і вони зберігаються на складі. І ми також економимо досить непогані кошти для наших клієнтів.